Вправа чотирнадцять вісім. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас потрібно знайти корінь із шістнадцяти. Яке число додатнє помножити саме на себе дасть нам шістнадцять? Це чотири. То ми записуємо, що корінь із шістнадцяти дорівнює чотири. Переходимо до другого завдання. Корінь із сорок дев'ять. Яке додатнє число помножити саме на себе дасть нам сорок дев'ять. Це буде сім. сім на сім – це сорок дев'ять, або сім у квадраті сорок дев'ять. То ми записуємо, що корінь із сорок дев'ять це дорівнює сім. Переходимо до третього завдання. Корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих. Яке число ми можемо піднести до квадрату додатнє, щоб було нуль цілих двадцять п'ять сотих? Це нуль цілих п'ять десятих. Тобто записуємо, що корінь із нуль цілих двадцять п'ять сотих дорівнює нуль цілих п'ять десятих. Переходимо до четвертого завдання. Корінь із шість тисяч чотириста. Ну що ж, щоб отримати шістдесят чотири, нам потрібно вісім помножити на вісім чи вісім написати у квадраті. Тут ще є два нолика, це десять у квадраті. Тобто, щоб одержати шість тисяч чотириста, нам треба вісімдесят помножити на вісімдесят або вісімдесят у квадраті. Тоді корінь із шість тисяч чотириста це буде вісімдесят. Записуємо, що це дорівнює вісімдесят. Переходимо до п'ятого завдання. Корінь з нуль цілих дев'ять сотих. Яке число помножити саме на себе дасть нам нуль цілих дев'ять сотих? Це нуль цілих три десятих. нуль цілих три десятих помножити на нуль цілих три десятих буде нуль цілих дев'ять сотих. То ми записуємо, що тоді корінь із нуль цілих дев'ять сотих це буде нуль цілих три десятих. Є? Переходимо до шостого завдання. Корінь із одна сто двадцять перша. Щоб знайти корінь з одної сто двадцять першої, нам треба відібрати таке додатнє число, яке у квадраті дасть нам одну сто двадцять першу. Це буде одна одинадцята. одна одинадцята помножити на одну одинадцяту, це буде одна сто двадцять перша. Ми записуємо, що корінь із одної сто двадцять першої дорівнює одна одинадцята. Є? Переходимо до сьомого завдання. Корінь із одна ціла дев'ять шістнадцятих. Щоб добути корінь, ми запишемо це мішане число у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо, що це дорівнює корінь. один помножити на шістнадцять – це шістнадцять, плюс дев'ять – це буде двадцять п'ять. А у знаменнику шістнадцять. І це дорівнює. Яке число помножити саме на себе дасть нам двадцять п'ять шістнадцятих. Це буде п'ять четвертих. п'ять четвертих в квадраті – це двадцять п'ять шістнадцятих. Це додатнє число, то ми записуємо, що корінь із двадцять п'ять шістнадцятих – це буде п'ять четвертих. Запишемо його у вигляді мішаного числа, виокремимо цілу частину, чотири четвертих – це одиниця, то це можна записати як одну цілу одну четверту.
Так, залишиться ще одна четверта. Переходимо до восьмого завдання. Корінь із двадцять цілих одна четверта. Запишемо двадцять цілих одна четверта у вигляді звичайного дробу. двадцять помножити на чотири – це вісімдесят, плюс один – це буде вісімдесят один. То цей вираз можна записати як корінь із вісімдесят одної четвертої. І це дорівнює. вісімдесят один можна одержати як дев'ять помножити на дев'ять, а чотири як два помножити на два. Це додатні числа, то корінь із вісімдесят одної четвертої це буде дев'ять других. То ми записуємо, що це дорівнює дев'ять других. Знову запишемо у вигляді мішаного числа, виокремимо цілу частину вісім других, вісім поділити на два – це чотири. То ми записуємо це як чотири цілих, і ще в нас залишиться одна друга. Є? Ну добре. А зараз записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Отже, обчисліть. Ну, ми обчислили квадратний корінь. В першому завданні записуємо, одержали чотири. В другому завданні одержали сім. В третьому завданні одержали нуль цілих п'ять десятих. В четвертому завданні одержали вісімдесят. В п'ятому завданні одержали нуль цілих три десятих. В шостому завданні записуємо одна одинадцята. В сьомому завданні у нас вийшло одна ціла одна четверта. І у восьмому завданні чотири цілих одна друга. Ну що ж, ось таке завдання на обчислення квадратного кореня. На цьому вправу завершено.